Перебуваючи у Штатах по програмі U4U, я зробила з дітьми Advance Parole і полетіла в Україну на місяць. Мене теж попереджали, що можуть бути проблеми, що вас не пустять, але я абсолютно в це не вірила. Я робила Advance Parole по причині того, що мені потрібно закрити в Україні ФОП. Так, я знаю, що офіційно в Україні ти не повинен бути присутній, але це була моя причина, тому що іншої у мене не було. Документи нам погодили за 2,5 місяці, і ще через місяць ми їх отримали по пошті. Взяли білети і полетіли додому. По дорозі додому питань не було. Коли ми поверталися назад, в аеропорту в Варшаві нас попросили документи, які дозволяють нам в'їзд в США. У мене не було ні громадянства, ні візи, ні грін-карти. Я показала цей Advance Parole, вони його перевірили, не знали, правда, як його внести правильно в систему, але запросили якогось консультанта, і він їм допоміг все зробити. В Лондоні в нас була пересадка, там у нас не запитували абсолютно нічого, і по приїзду в Штати офіцер нам просто задав два запитання. Чи ви були в Україні по Advance Parole? Я сказала, що так, і запитав, скільки ви проживаєте в Штатах. Все, нам поставили штампи і відправили додому. Більш детально про ціни, як я робила документи, скільки це все коштувало, я розповіла під відео, тому читайте і зберігайте.